Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні продовжуємо тему копчення. Сьогодні хотів би поділитися з вами доволі простим рецептом. Будемо коптити домашню ковбасу гарячим методом. Це рецепт доволі простий, не потрібно проводити майже ніяких маніпуляцій. Одне, що тільки потрібно обов'язково зробити перед копченням з ковбасою, це її обсушити, щоб вона обсохла ззовні і до неї добре прилипав дим. Давайте починати. Є в мене така ось ковбаска чотири кілограми. Я її розділив на такі кільця, щоб було зручно класти в коптильню. І обсушив зверху. Як можете бачити, вона доволі суха. Є у мене така коптильня гарячого копчення з нержавіючої сталі. Ну і давайте її підготовимо. Всередині знаходиться стелаж з решітками, куди класти будемо наші ковбаски. Тут є дві решітки. Що робимо перше? Перше, я застилаю дно коптильні фольгою. Це потрібно для того, щоб зручніше було згорівшу щепу дістати з коптильні. Ну і щоб, звичайно, якщо попаде на щепу жирок, то щоб було легше мити. Так, дно коптильні я застелив. Тепер додаємо щепу на дно коптильні. Щепу буду використовувати бук. Знадобиться нам щепи буквально дві жменьки. Все, цього вистачить. Щепу ні в якому разі не замочую, так як нам зайва волога в коптильні не потрібна. В стелажі дістаємо піддон і його також обгортаємо фольгою. Все, фольгу обгорнув, ставимо на місце. Так, і тепер встановлюємо наші решітки. Так, перша решітка є. Так, тепер саме головне. У мене тут ковбаси шість кілець. Тепер головне її вмістити в коптільню. Так, ну я думаю, по три може і вміститься. Будемо старатися. Так, ну, ну наче все добре.
Стараємось вкладати, щоб кільця одне до одного не торкалися. Встановлюємо другу решітку і кладемо три, що залишилось. І останнє. Так, все супер. Ковбаска вкладена. Тепер потрібно що взяти, що зробити? Потрібно зробити обов'язково пробиття. Взяти чи зубну паличку, чи голку і зробити в кожному кільці дирочки. Ну, так як перед запіканням, це для того, щоб ковбаса при термообробці не лопнула. Багато їх не потрібно. І ставимо нашу ковбаску в коптильню. чотири кілограма вмістили. Дивимось, щоб ніде не торкалась ковбаса коптильні. Перемістив я коптильню на газову плиту. Так, що я тепер хочу зробити? Так як в мене механічний термометр на кришці коптильні зламався, я буду відслідковувати температуру за допомогою такого електронного термометра. Тут в мене один щуп, я його поміщу в одну ковбаску і буду коптити до тих пір, доки температура всередині нашої ковбаси досягне помітки сімдесят градусів. Щоб щуп був десь всередині ковбаси. І все, тепер закриваємо кришку. Надіваємо шланг для відводу диму. Так, затягуємо хомут. Тепер заливаємо воду в гідрозамок. Так як я копчу в приміщенні, щоб дим не виходив. Воду залили. Термометр працює. Зараз температура у ковбасі шістнадцять градусів. Так, і тепер даємо вогонь. І буду перші п'ятнадцять хвилин тримати вогонь менше середнього, щоб наша щепа не згоріла в пепіл, а помаленьку тліла, віддала весь дим. І щепа, покажу в кінці відео, буде як деревне вугілля. Потім, коли перестане з вихідного отвору йти дим, буду піднімати вогонь десь до середнього і тримати Доки не буде сімдесят градусів всередині нашої ковбаси. Закінчується час копчення. Зараз на термометрі можете бачити шістдесят дев'ять градусів. Зараз чекаємо сигналу і будемо відключати вогонь. Коптив при температурі, якщо вірити механічному термометру, дев'яносто градусів, але він має чомусь механічний на помітці сто градусів залипає. Вогонь був менше середнього, весь час тримав. Великий вогонь давати не треба, щоб оболонка на ковбасі не пошкодилась. Так, бачите сигнал. Все, відключаємо газ. І даю трішки, щоб знизилась температура в коптильні. Будемо дивитися, що вийшло. Коптильня трішки прохолола. Зараз шістдесят градусів. Ну, я думаю, можна дивитися, що там вийшло. Так, знімаємо шланг. Отака краса, друзі, вийшла. Я думаю, супер. Ну, тепер, які маніпуляції я роблю далі. Тепер зараз дістаю з коптильні і відправляю на провітрювання годин на п'ять мінімум. У мене зараз половина дев'ятого вечора. Ну, думаю, напевно, до ранку ковбаса проведе в мене на балконі, а завтра потім побачимося. Ні в якому випадку не рекомендую куштувати зразу після копчення, тому що зараз в ковбасі дуже велика концентрація диму і м'ясо може від цього кислити. Тому до завтра. Ковбасу я помістив на провітрювання і тепер хочу показати, що залишилось від щепи, коли дотримуватися правильної температури приготування. Отака фракція, як деревне вугілля, а не згоріла щепа в пепіл. Наступив, друзі, в мене вже ранок. Ковбаска вивітрювалася рівно тринадцять годин. Отака вона получилась, покажу вам ближче. Змінила колір після обвітрювання, стала більш темнішою, більш упругою. Насичений запах копчення вивітрився, а, але чути, що на справжній щепі коптилася. Від того, що робили дирочки, вона не полопалася. Що, давайте розріжемо, подивимось, що всередині. Половинку відділю. Так. Ну, можете, думаю, бачити в розрізі. Червоного м'яса немає, значить приготована.
Доволі соковита всередині. М-м, да, пахне супер. Доволі упруга така ковбаса. Соковита, не пересушена, так як я її коптив при дев'яноста градусах. Що добре в цій ковбасі, ну тим більше там, де її купляю, це не реклама, що тут дійсно порізане м'ясо кусочками, сало, а не фарш, як в більшості випадків. Приємно їсти. Такий смак копчення. Дійсно, це не те, що цей рідкий дим, що коптять. Якщо чесно, це третій раз я вже копчу ковбасу. І це, напевно, най- найкраща, яка в мене вийшла. Раніше я брав ковбасу, вона була в діаметрі трішки менша, ніж ця. Більш сухіша, хоча коптив одним і тим самим способом. А це від того, що вона сама товстенька. Ну, я не знаю, в діаметрі десь сорок міліметрів вона була з самого початку сирою. Відчувається, хоча і ні солив, звичайно, ні перчив, але трішки перець відчувається. Це, напевно, зразу при приготуванні ковбаси її перчили. М'ясо після провітрювання не кислить. Таку смакоту гріх вживати без пінного. Ваше здоров'я. Ну, що можу сказати? Дуже задоволений даним рецептом. Дуже смачна вийшла. Якщо чесно, навіть трішки не очікував. Чомусь я <clears throat> думав, що я її трішки пересушу. І, звичайно, трішки лячно було, що оболонка може лопнути. <clears throat> Але ні. Все вийшло супер. Тому, друзі, якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Я думаю, ви не пошкодуєте. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку даному відео, якщо вам сподобалось, протиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі, і пишіть, друзі, коментарі. І на кінець, що я ще хотів сказати, почали писати в коментарях такі питання, Як копчений продукт я зберігаю? Скажу так, якщо на довге зберігання, там можна навіть до року, і це я не обмовився, дійсно, у мене не хочу просто вже з морозилки доставати, ще одна упаковочка залишилась. Я коптив її ще в тому році до Нового року. Уже около року, і я її не так давно відкривав. Різниці, що місяць вона зберігалася, що рік, різниці в смаку я не побачив. Але обов'язково рекомендую завакуумувати і можна зберігати, я думаю, рік це точно. <clears throat> Так що, якось так, друзі. Всім до побачення. Слава Україні!